Ну що ж, далі продовжуємо і закінчимо наш ігровий тур. Удар, і Яблонько відкриває рахунок у матчі. Червинський номер дев'ятий. Холодков зараз м'ячем віддавав на Джафарова, Джафаров на Коцюбу. Ардашніков. Пробиває зараз у нас Корні. Приводить м'яч на кутовий. Кібіш пробиває і Ардашніков забиває після скидки від Кібіша. Приводить м'яч на кутовий. Чим віддає на Гребенюка. Гребенюк на Фещенка. Фещенко намагався пробити. Червинський чудово розвернувся, йшов з-під опіки, віддав передачу і Холодков забиває у нас. І рахунок в матчі стає два один. Червинський чудово. Яблонько на підбиранні, пробиває Яблонько, чудово грає голкіпер команди Alser. Є, але все ж таки бореться і дійсно дає бій фавориту протистояння. Пробиває Семенов і м'яч влучає в стійку. Гребенюк залишає м'яч Семенову. Гребенюк з м'ячем чудово обігрує голкіпера і не влучає по воротах. Там уже. Але все ж таки не дійшла на адресата. Удар з дальньої відстані по стійку проходить м'яч. Не в передачу на Джафарова. Яблонька з м'ячем. І голкіпер команди Alser вибиває м'яч на кутовий. Удар. Влучає в Яблонько. Удар Марченка. Чудово грає голкіпер. Дуже сильний удар був у Марченка. З м'ячем. І голкіпер команди Alser бере м'яч до рук. Кидає на Джафарова. Джафаров.
Віддає на Червинського. Червинський відіграє на Жафарова. Жафаров передача на Холодкова, і Холодков забиває м'ячем. І голкіпер команди Alser бере м'яч до рук. Кидає на Жафарова. Жафаров. М'яч дістається до Фещенка. Проти Фещенка грає Коцюба. Гребенюк з м'ячем. Проходить Гребенюк. Віддає передачу на Семенова і не влучає м'яч після того, як Семенов влучає м'яч. Семенов пробиває, чудово грає голкіпер Alser і в другому прыжку забирає м'яч голкіпер до рук. Дійсно, чудова сьогодні гра, чудова сьогодні команда Alser взагалі на полі. Ми споглядаємо свої відданості. Пробиває і забиває Фещенко. Забирає м'яч голкіпер до рук. Дійсно, чудова сьогодні гра, чудова сьогодні команда Alser взагалі на полі. Ми споглядаємо. Холодков на Жафарова, Жафаров на Холодкова. Холодков зміщується, пробиває і відбиває голкіпер команди. Знов Яблонько з м'ячем. Віддає на Гребенюка, пробиває Гребенюк і прекрасно грає голкіпер. Фещенко віддає на Гребенюка, Гребенюк пробиває і в поперечку влучає. Матч. Мені як вболівальнику дуже подобається сьогоднішня гра. І забиває Яблонько після рикошету від голкіпера. І стає матч. Мені як вболівальнику дуже подобається сьогоднішня гра. На Холодкова. Холодков помиляється, Корнєв перехоплює, м'яч пробиває Корнєв і відбиває голкіпер команди Alser. Холодков вбігає, робить удар і забиває Валерій Холодков. Чотири. На Холодкова. Холодков помиляється, Корнєв перехоплює, м'яч пробиває Корнєв і відбиває голкіпер команди Alser. Холодков вбігає. Ардашніков чудово зміщується. Передача йшла на Коцюбу, і Ардашніков зупинив її. Корнєв отримує передачу, пробиває і гол. Чудово Коцюба і забиває!
Вільний матч ми спостерігаємо сьогодні в залі. Відбиває голкіпер зараз. Коцюба бореться проти Семенова. Семенов йде передачу під Яблунько. Яблунько пробиває, влучає в Жафарова. Вже кожен із гравців Алсер сьогодні видає прекрасний матч. Рахунок. А голкіпер, що діє голкіпер? Є... Удар і рикошетом за Алсер. Стійка зараз рятує команду Алсер від для Корнєва. Савенко з м'ячем на Кібіша. Кібіш на Ардашнікова. Ардашніков Кібішу чудово зараз розіграли, і Ардашніков забиває. Для Корнєва. Савенко з м'ячем на Кібіша. Кібіш на Ардашнікова. І не забиває зараз Червинський. Чудова нагода, але атака продовжується. Алсер. Кидання вперед від голкіпера. Голков знову отримує. З розвороту намагався пробити. Повз ворота проходить м'яч після удара гравця. Але м'яч йшов за межі поля. Ардашніков віддає на Корнєва. Корнєв на Ардашнікова повертає. Ардашніков закидає на хід Корнєв. Корнєв виходить віч на віч і пробиває голкіпера. Але м'яч йшов за межі поля. Ардашніков віддає на Корнєва. Корнєв на Ардашнікова повертає. Ардашніков закидає. Джафаров грає, обігрує Савенка, передача і сам Корнєв забиває всі ворота і сім п'ять стає рахунок. Джафаров грає на рахунок. Корнєв віддає на Ардашнікова. Ардашніков далі на Кібіша і чудово грає Мельник. Ардашніков пробиває і разом з фінальним свистком на рахунок. Корнєв віддає на Ардашнікова. Ардашніков далі на Кібіша і чудово грає Мельник. Але вже прозвучав. Що ж, сім п'ять рахунок на користь команди Real Kyiv.